Всім привіт! І сьогодні на перегляді у компанії Green Way Auto ось такий класний Ford Tourneo Connect, який ми привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. МРЕО рядом, ось сервісний центр МВС, допоможемо швидко зареєструвати. Автомобіль розмитнений на червоних транзитних номерах, тому хто хоче в регіоні реєструвати, будь ласка, робимо пакет документів, їдете до себе в регіон і отримуєте свої номера регіональні. Детально про цей мінівен. Європейська модель. Дуже класний вид у цієї машини. Колір, комплектація, без ДТП. 1,6 бензиновий двигун, 110 кВт, 150 кінських сил. Турбований двигун, тому їде добре. І працює він з автоматичною гідротрансформатором коробкою передач шестиступеневою. Красивий автомобіль. Альтернатива Volkswagen Caddy, Peugeot партнерам, Citroën Berlingo, Renault Kangoo. Дизайн класний. Спойлер, релінги хромовані, фаркоп, низ порогів. Якщо ми порівнюємо з тим же Volkswagen Caddy, гляньте, тут от пластик накладки. Теж плюс. Колеса, диски Bridgestone 215 55 R17. Так як це пасажир, то роздвижні двері з заднього ряду з правої і з лівої сторони. І, до речі, є там панорама. Ну, ще багато всяких цікавих фішок покажу. Обов'язково парктроніки ззаді. Автомобіль габаритний, тому паркуватися саме те. Красивий колір. Мені дуже подобається цей коричневий колір. Для цієї моделі, ну, прекрасно виглядає.
Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбопокриття. Салон технічно багато всяких моментів розкажу, покажу. Противотуманки. Бампер, капот без піскоструя. Тонування. Ну, це вже ми затонірували, чесно скажу. Тому що, щоб не був акваріум, скажімо так. Ну і салон гляньте. Гляньте на цей симпотний салон. До речі, ось тут місця, які частіше всього там корозії піддаються, гляньте стан. Зразу ж показую. 2014 року випуску. І в техпаспорті у вас буде 2014 рік. Панорама практично на весь дах, ну там та шторка двигається вперед-назад. Дуже багато різних ящиків. Такий автомобіль для контрабандиста. Всі чотири склопідйомника. Електрорегулювання дзеркал. Дзеркала, бачите, такі подвійні. Стан водійське крісло, гляньте. Є кондиціонер, працює. Чуть як включився компресор, холодом дує моментально. Класна акустика, монітор, шестиступеневий гідротрансформатор, коробка автоматична. Не PowerShift, не DSG, не EDC, звичайна коробка.
Салон трансформер, задній ряд здвигається, складається, викидається. Ну і тут, звичайно, гляньте стан. Тут класно зроблено, продумано, ці вже накладки йдуть прямо на пороги. Захист від корозії. Ну і петлі, гляньте, вони аж блистять. Класний збережений стан. Пасажир оригінальний, це не комерційний грузовичок. Що цікаво по документам. Зараз покажу. Ось гляньте, який величезний багажник. Стандартно палета становиться без проблем. Тут бардачки, тут, там он під потолком. Ну і по документації. Автомобіль з Німеччини, як я говорив, був завжди один власник. От нолік, це значить один. З 2014 року і ось до кінця. Маркус. Шубель Маркус, в общем, німець. Чистокровний німець. Далі є сервіска. Ну, тут по сервісці ось записи. 20 рік 151 тисяча, 138 19 рік. Є тюфи німецькі, підтверджуючи пробіг, і є внутрішній технічний паспорт по автомобілю. Ну, наприклад, по розходу палива цього автомобіля цікаво. 6,3 траса, 8 змішаний цикл і 10,9, ну, коротше кажучи, 11 по місту Києву. Ну, так воно десь приблизно є. Якщо не стартувати, то можна і економніше їздити. Перевірено на особистому досвіді. Ну і стан багажника, гляньте, тут грузоміри не возили, тому що і пластик не подертий. Там мікро-мікро, може, де якісь царапини є, і резинки, гляньте, стан. Ну і видно, що ті крісла двигаються, складаються, викидаються. Справжній салон трансформер. На рибалку поїхав, гляньте, який дах над головою. Вудочки закинув і сидиш собі. І лодку можна прицепити. Так, тепер підемо далі, подивимось дещо. На сьогоднішній день пробіг 244 тисячі.
Заглушив, включаю запалення, завів. Ніяких помилок немає. Чітко працює двигун. Подивимось на мотор. Ось робота двигуна. До речі, ось масло замінене. Буквально пару днів назад. 244 тисячі. Свіже масло тут поміняне. Ось робота двигуна. 1,6 бензиновий двигун з турбіною. До речі, на цей двигун можна поставити газ. Антифриз, гляньте. Прозорий бачок. І тут, до речі, ніхто нічого не мив. Так, в пилі в робочому стані. Легко свічки поміняти ось. Ось робота двигуна. Ну, нормально, класно працює двигун. Що, можливо, б я рекомендував по цьому автомобілю зробити? Ну, можливо, ось цю подушку опорну двигуна. Вже просохша, прийшов час замінити. А так, в принципі, тут критичного і такого, що вже все на підході, такого немає. Каталізатор на місці, не вирізаний. Все нормально, можна їздити за кордон, в Європу, без проблем. Противотуманки працюють, перевіряв. А, ще хотів пройтись товщиноміром, показати лакофарбове покриття. Допуски десь до 120 мікрон, так. 108, 85, 77, 99, 94, 94, 90, 80, 80, 90, десь тут 95.
78, не фарбовано поки що нічого. 156, 182, 140, 143. Щось ось тут піддувалось, підлачувалось. Якщо двойний слой фарби, то буде битись десь, ну, 240, 250 до 300, а тут 180, 150. Ну, щось яке, мабуть, було 160. Тому нічого критичного. 163. І ось тут 162, 141, 156. І тут якийсь чуть-чуть перелак, або, можливо, просто товстіший слой ляда багажника. 156, 167. Те ж саме. 76 не фарбовано, 94 не фарбовано, не фарбовано 101, 101 не фарбовано, 95 не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано, 103 не фарбовано. А, ще тут хотів подивитись. 99, 93. Ну, в общем, друзі, нічого критичного. Ось це крило перелак. Ляда, чуть-чуть перелак. І це крило. Навіть не другий слой фарби, а просто перелак. Це що стосується лакофарбового покриття. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Green Way Auto. І рядом сервісний центр МВС МРЕО. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте на перегляд, на тест-драйв. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв. До речі, в комплекті йде комплект зимових колес на дисках желізних з ковпаками. Лежить там, передамо. Ну і підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!